Привіт, друзі! Із великим задоволенням поділюся з вами моїм першим досвідом приготування пирога із листкового тіста. Даний рецепт виявився дуже смачним. Від цього пирога за вуха не відірвати. Нам знадобиться індича грудка приблизно пів кілограма. Ви можете замінити її на курячу, зелений перець, цибуля, два яйця, копчений червоний перець вісімдесят грам, листкове тісто двісті шістдесят грам, одна столова ложка червоного меленого перцю, томатна паста приблизно чотириста грам. Це може бути як концентрована паста, але в меншій кількості, так і свіжий помідор, нарізаний квадратиками, пів кубика курячої приправи. Приступаємо. Нарізаємо індичу грудку кубиками розміром два на два сантиметри. Наливаємо в сковороду олію, я скористалась оливковою, підігріваємо її і додаємо м'ясо, а через декілька хвилин приправу. Смажимо все на невеликому вогні, без поспіху, адже кухня любить спокій і організованість. Час від часу перемішуємо. В цей момент можемо відварити одне яйце, інше нам знадобиться сирим. Мені подобається додавати у воду шматок лимону, так краще очищується шкарлупа. Однак, якщо яйця дуже свіжі, їх завжди важко очищати. Коли вода закипіла, додаю три яйця. Скористаюсь нагодою і відварю яйця для інших потреб. Чудово! Тепер крупними квадратиками нарізаємо зелений перець і цибулю. Розігріваємо олію, додаємо цибулю і на невеликому вогні смажимо її, досягаючи м'якості. Добавляємо перець і знову ж таки без поспіху підсмажуємо все до готовності. Змішуємо в сковороді м'ясо із смаженими овочами. І коли суміш буде рівномірно гарячою, відставляємо сковороду в сторону і додаємо червоний мелений перець. Перемішуємо. Це робиться для того, щоб перець не гірчив від сильного нагріву. І одразу вливаємо томатну пасту. Тепер на слабкому вогні, перемішуючи час від часу, досягаємо стану, коли вся зайва волога випаровується і ми отримуємо нашу начинку.
Нарізаємо одне відварене яйце тонкими кільцями. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Розстеляємо листкове тісто на папері для випікання. Проколюємо вилкою тісто, щоб сильно не зростало. На одну половину тіста перекладаємо готову начинку. Зверху покриваємо яйцями і копченим перцем. Закриваємо тісто, зліплюємо краї. Вилкою притискаємо ці краї для кращого скріплення. Збиваємо яйце і змащуємо пиріг. Випікаємо тридцять-сорок хвилин залежно від потужності духовки. Коли маса досягає золотистого кольору і виглядає готовою, виключаємо духовку. Одразу ж нарізаємо і до столу. Пиріг гарячим смакує дивовижно. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобання, пишіть коментарі, готуйте, піклуйтесь про близьких і нехай ваш пиріг буде таким ж смачним, як і мій, або ж смачнішим. До зустрічі, друзі!